Зона відчуження до білоруського кордону лічені кілометри. Наші збройні сили помічають у небі ворожу авіацію. 5 гелікоптерів намагаються висадити десант. По цілям починають працювати зенітники. Більшість ворожих гелікоптерів вдається утилізувати. Далі в хід йдуть танки з тактичною групою. Вони відпрацьовують по тих, хто таки дістався землі. Хоч усе максимально наближене до реальності і усі снаряди бойові, але це лише навчання. Цей Т-64 брав участь у боях на Харківщині, а тепер боронить зону відчуження. Екіпаж прозвав танк «Дідом» на честь свого командира. Звітують, поставлені на вишколі задачі виконали успішно і вчитися не стомлюються.
Я один раз був, з 24 лютого я тільки один раз був там. Мені командир дає тільки команду «стій, вперед, назад, там, відкат». Я просто слухаюсь командира і я можу сказати, я тут нічого не бачу толком, щоб якщо їхати. Там тільки вперед чуть-чуть бачу і все.
Далі, за легендою, ворог проривається в місто і засідає в одному з будинків, аби вести бій. Штурмова бригада наближається до засідки ворога. Спершу кидають гранату і лише після вибуху заходять на зачистку. На вулиці бригаду прикривають гранатометчики. До 24 лютого боєць ЗСУ з позивним «Фосфор» був залізничником. Вже встиг пройти бойове хрещення у гарячих точках на сході країни. А тепер захищає Чорнобильську зону і відточує навички разом з побратимами.
3 місяці Ізюм, Слов'янськ, потім назад сюди. Тяжоле хрещення було. Крили нас днем і ночі, все було. І так і мені дали і позивний від того, бо дуже багато нас крили фосфором. На добру дев'ятку вже по 10-бальній шкалі, так скажемо. Всього вчимося, товариші допомагають.
Ці бронетранспортери «Макс Про» нам передали США. Це буквально непробивна техніка. Американці створили машини спеціально для військової операції в Іраку, щоб захистити своїх солдатів від кустарних мін та інших вибухових пристроїв. Зараз техніка боронить, зокрема, і зону відчуження.
На кулеметі стоїть калібр 12,7, бронебойні патрони. Цей кулемет своєю Своїми набоями може пробити БТР наскрізь. Сила дуже потужна.
У бою важливо, аби усі підрозділи працювали наче один механізм. Саме тому такі навчання проводять регулярно. Вишкіл проходять бійці ЗСУ, Національна поліція, СБУ та нацгвардійці, які нині стоять на обороні Чорнобильської зони відчуження.
Тут специфічна зона. Ви пам'ятаєте, як заривалися в Рудому лісі? А там не можна знаходитися. А це може бути перехрестя, де потрібно вести бій, а там повишений фон радіації. І треба вже, враховуючи всі питання, де можна, де не можна, і так від цього будувати свою оборону.
Кордони укріплені, їх охороняє достатня кількість бійців та техніки. До будь-якого розвитку подій вони готові. Військові певні. Повторення сценарію 24 лютого, коли окупанти все ж змогли прорватися на територію України з боку Білорусі, більше не буде.
На території Республіки Білорусь проведена ротація Збройних сил Російської Федерації. Їх кількість така, що наші сили по загальному співвідношенню спокійно виконують покладене на них завдання стабілізаційних дій. На даний час об'єктивні факти свідчать про низький рівень військової загрози. У разі зростання рівня загрози, звісно, будуть проведені заходи з посилення як угруповання, так і оборони в цілому.
Бойовий дух хлопців на висоті. Це вони показали на навчаннях. Вони готові в будь-який момент прийняти бій.
Хоч завтра.
Те, що тут поряд білоруський кордон.
Кажу, відкрито хоч завтра. Ми чекаємо їх. Прийдуть, зустрінемо.
Олена Ровенчук та Максим Трясугін для телеканалу «Київ».